Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! В нашому житті не раз і не два ми стикалися з ситуаціями, коли ми щось хотіли добре, і все проаналізували, все продумали, прийняли рішення, зробили це, вийшло не дуже так. В нашій людській перспективі є неймовірно важливо зрадитися з іншими людьми. Бо як би ми цього не хотіли, скільки б ми не мали знань чи якогось досвіду, у нас завжди є дуже вузький погляд, суб'єктивний погляд. Дуже важливий цей погляд зі сторони. В духовному житті ми це називаємо духівник чи сповідник. Це може бути товариш, приятель, якому я довіряю, який от мені правду скаже в очі. Не то, що товариш, який завжди підтримує, це добре. Ми кажемо, товариш пізнається в мені, це правда. А також пізнається товариш правдивий, який він говорить мені правду. Лікар добрий, той, який мені скаже правду, а не скаже, що да, все добре, не переживай, коли в мене дійсно є проблема. В психотерапії це називається супервізор, який дивиться на тебе з сторони. Успіх психотерапії чи психології не тому, що там хтось розумний, так вони якісь мають знання, досвід. Але найважливіше, що ця людина з певними знаннями, певним досвідом дивиться на тебе зі сторони. Це так само, як авто. Ти авто маєш, але ти на ньому їздиш, але мусиш мати свого супервізора, хто гляне зі сторони якогось механіка і подивиться на це. Ну це неймовірно важливо мати людей, які можуть мені в тих чи інших ділянках, які для мене є важливі, поглянути на моє рішення, на мою поведінку, на моє поступування, на мій світогляд зі сторони. Ми ніколи самі себе об'єктивно не бачимо. Важливо чути чийсь погляд зі сторони на нашу особистість, поступування, на наші вчинки.